Надійність і потужність. Якщо ви шукаєте гідний інструмент професійного рівня для розпилювання дров, колод, валки лісу, заготівлі будівельного матеріалу, то саме час оцінити переваги нової моделі бензопили від світового виробника «Штіль» МС 363.
Виробник зробив конструкцію компактною і відносно легкою. Враховуючи, що під кришкою 3,5 кВт, вага 5,5 кг для пилки професійного класу – топ-перевага нового продукту. Додайте до цього незначні вібрації і низьке споживання пального. До слова, нова позначка 50% на корпусі бака показує, що настав час до заправки інструменту. Пальне ніколи не закінчиться несподівано.
Під час довгих складних змін у лісі чи на будівництві з МС 363 ви вийдете на новий рівень продуктивності за рахунок виняткового крутного моменту двотактного двигуна «Штіль» та відмінного прискорення.
Цікава риса конструкції – асиметрична форма задньої рукоятки. Вона забезпечує зручний хват. На новій моделі збільшена поверхня опори для колін. До того ж, вона доповнена плавним вигином. Це вкупі дозволяє відчути ідеальну керованість бензопилою і комфорт, особливо під час врізування в деревину чи обрізування сучків.
Антивібраційна система включає пружинні елементи та гумові буфери, що знаходяться в картері двигуна. Звичайно ж, в бензопилі МС 363 збережені такі перевірені часом функції, як плавний процес запуску без віддачі та ривків завдяки пусковій ручці з амортизаційним елементом «Еластостарт», декомпресійний клапан, бічний натяг ланцюга та байонетна кришка паливного баку.
МС 363 комплектується шиною Light 04 довжиною 45 см, ланцюгом 3/8 з пазом 1,6 мм. В комплекті комбі-ключ, викрутка для регулювання карбюратора і додатково Г-подібна викрутка Т-27. Для регулювання масляного насосу спеціальна викрутка тепер не потрібна. Це можна зробити комбінованим торцевим ключем.
Не складе проблеми доступ до повітряного фільтру, проте не часто буде виникати потреба в його заміні. В моделі МС 363 площа фільтру збільшена в 4 рази. Відповідно, ступінь накопичення бруду на поверхні менший. Повітряний фільтр довше залишається чистим.
Сьогодні чудовий день для роботи в лісі, але досить морозний. Можливо, обмерзання карбюратора. Але не варто хвилюватися. З МС-363 такого не трапиться. Треба всього лише встановити зимовий режим для додаткового обдування карбюратора теплим повітрям з простору навколо двигуна. Для цього знімаємо кришку, виймаємо перемикач, розвертаємо так, щоб символ сніжинка показував у напрямку мотопили, і вставляємо у направляючу до упора.
Для більш безпечної та точної роботи на корпусі стартера передбачені чорні лінії, які вказують на правильний напрямок валки та падіння стовбура.
Продуманість у кожній деталі. Навіть на очищення інструменту після роботи ви витрачатимете менше сил та часу, адже виробник замість перехресних ребер на основі розробив гладкі прямі для легкого протягування вздовж колоди та зменшення накопичення бруду. Новинка від «Штіль» бензопила МС-363 вже у продажі. Магазин «Добрий господар» – ваш надійний партнер для професійної роботи.